Данія виділить Україні дванадцятий пакет військової допомоги. Британія передала нашим захисникам важкі дрони, а Німеччина поставить сорок Б М П. Українські водолази навчаються знешкоджувати міни, а країни НАТО проведуть наймасштабніші навчання з часів Холодної війни. Тим часом принц Гаррі склонив коліно перед українцем, а у Грузії встановили пам'ятник нашому герою. Про все це детальніше у нашому дайджесті. Данія виділить Україні вісімсот тридцять три мільйони доларів. Цей пакет військової допомоги дванадцятий від цієї країни. Він стане найбільшим від початку повномасштабної. До нього увійдуть танки, бойові машини піхоти та снаряди. Повний вміст не розголошують з міркувань безпеки. Пакет має затвердити фінансовий комітет країни. Велика Британія передала українським захисникам важкі безпілотники. Зазначається, вони здатні долати відстань у сімдесят кілометрів та транспортувати до ста п'ятдесяти кілограмів. Збройні сили України за їхньою допомогою зможуть перевозити боєприпаси та зброю на лінію фронту. Німеччина ж поставить Україні сорок бойових машин піхоти «Мардер». Нині їх збирають на заводі «Рейнметал». Відповідне замовлення уряд країни розмістив у серпні. Виконати його концерн зможе за декілька місяців. Після цього загальна кількість машин для України збільшиться до вісімдесяти одиниць. У Великій Британії українських водолазів і саперів вчили знешкоджувати міни. Тренування у рамках серії навчань «Сі Бриз». Українські фахівці проходять їх разом із колегами з Королівського флоту. Головна мета навчання – убезпечити цивільне судноплавство. Найбільші з часів Холодної війни. Наступного року країни НАТО проведуть масштабні військові навчання. Будуть відпрацьовувати захист Альянсу від російської агресії. У тренуваннях візьмуть участь від п'ятисот до семисот літаків, понад п'ятдесят кораблів і понад сорок тисяч військовослужбовців. Навчання проведуть у Німеччині, Польщі та країнах Балтії в лютому і березні. Будуть залучені всі країни-члени НАТО та Швеція. Увічнили пам'ять героя. У Тбілісі встановили пам'ятник українцю Олександру Мацієвському, якого росіяни розстріляли після слів «Слава Україні». Монумент з'явився на території приватного інституту трансплантації волосся. Це особиста ініціатива власника клініки. Принц Гаррі на іграх нескорених став на коліно поряд із українцем, який втратив ноги. Цей момент зафільмували вболівальники та виклали в інтернет. Відео стрімко поширилося мережею та зібрало чимало реакцій. А ми ж дякуємо усьому світу за підтримку та допомогу. Разом обов'язково переможемо.